Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. Сьогодні ми говоритимемо про державу, існування якої для мене свого часу було загадкою. Поговоримо про Югославію. Припускаю, що багато хто, окрім як у шкільній програмі, про неї не чули. Вперше я про неї дізналася із розмов батьків. Мені було не більше 10 років. Батьки щось обговорювали і прозвучала назва цієї країни. А я, яка дуже любила географічні карти і дуже пишалася тим, що гарно їх знала, виявила, що не пам'ятаю такої країни на карті. Я ще раз перепитала батьків, чи Югославія таки держава. Отримавши ствердну відповідь, опинилася перед загадкою. А де ця країна розташована? Я взяла всі карти, які були в мене вдома, і занурилася в пошуки. Треба віддати належне моїм батькам, навчальні матеріали у нас вдома оновлювалися оперативно та якісно. Але на моїх картах не було такої країни. Це пізніше я дізналася, що ці карти були виготовлені вже після розпаду Югославії і, відповідно, не мали цієї країни на своїх зображеннях. З часом я дізнавалася все більше інформації про цю країну, історію її виникнення, існування та розпаду. У мене в університеті навіть цілий предмет був під назвою «Історія слов'янських народів». Страх, як не любила його. Бо вивчити історію всіх слов'янських народів здавалося Mission Impossible. Але саме там я дізналася більше про Югославію, про те, звідки вона взялася, як і коли сформувалася. І сьогодні я поділюся цими знаннями із тобою. Югославія, що в перекладі означає «земля південних слов'ян», виникла як держава після Першої світової війни на основі об'єднання кількох південнослов'янських народів і територій в межах однієї країни. І ми зараз спробуємо прослідкувати цей процес. Більшість південнослов'янських народів, що творитимуть спільну державу, на початок Першої світової війни перебували у складі Австро-Угорської імперії. Остання ж по завершенню війни розпадеться на нові незалежні держави. А цей розпад зафіксує Сен-Жерменський договір 1919 року. Але це тільки офіційно. Сам процес поступового розпаду розпочався ще під час війни, а його коріння сягає ще 19 століття, зокрема революційних подій весни народів. Прагнення народів до самовизначення та самостійності визрівало ще відтоді.
1915 року у Лондоні сформувалася організація під назвою Югославський комітет. Ця політична організація виступала за об'єднання всіх південнослов'янських народів в межах однієї держави на рівних умовах. Ідея об'єднання всіх слов'ян не була новою. Пригадайте лише ідеї Кирило-Мефодіївського братства про створення Слов'янської федерації. Однак в цей час східні та західні слов'яни мали інші прагнення. А серед південних слов'янських народів, що входили до складу Австро-Угорської імперії, а це хорвати, словенці, серби та боснійці, знову набирали популярності ідеї югославізму. Югославізм декларував ідею єдності та об'єднання південнослов'янських народів у спільну державу, а пояснював це тим, що всі зазначені вище народи, а також болгари, чорногорці та македонці – це одна нація, яка в силу історичних обставин розділилася, тому треба її знову об'єднати. Важливим кроком для такого об'єднання стала Корська декларація. Це документ, який підписав Югославський комітет з Королівством Сербія. Пізніше до них доєднається Чорногорський комітет національного об'єднання. У цій декларації фіксувався намір про створення єдиної держави, а також про її майбутню форму управління. Підписанти зійшлися на конституційній монархії, очолити яку мала сербська династія Карагеоргієвичів. І це не дивно, адже всі ігри за лаштунками об'єднання активно підтримувала саме Сербія. Вона прагнула територіального розширення та впливу. Тим часом війна наближалася до свого логічного завершення. Австро-Угорщина доживала свої останні дні, тому південнослов'янські народи в самій імперії розпочали активну роботу з будівництва своєї держави на майбутніх руїнах імперії. 6 жовтня 1918 року в Загребі, зараз це столиця Хорватії, південнослов'янські політичні партії та сили створили Національну раду для втілення ідей спільної держави. Рада стала представницьким органом словенців, хорватів та сербів в імперії. В цей час в Австро-Угорщині не лише південнослов'янські народи прагнули самостійності. Поляки, чехи, угорці, українці та інші також прагнули самовизначення і діяли в цьому напрямку. Імператор ще прагнув утримати всіх в одній державі, видавши маніфест від 16 жовтня про перетворення імперії у федерацію, але сенсу в ньому вже не було. Через 3 дні, 19 жовтня, Національна рада проголосила себе вищим представницьким органом не лише словенців, хорватів та сербів, а й всіх південнослов'янських народів, які до цього перебували в складі імперії. А 29 жовтня проголосила утворення держави словенців, хорватів і сербів на південних територіях Австро-Угорщини. Її президентом став Антон Корошець, а основним законодавчим органом – та сама Національна рада.
Але держава словенців, хорватів і сербів проіснувала близько місяця. Її так і не визнали інші держави. 1 грудня 1918 року держава словенців, хорватів і сербів разом із королівством Сербія об'єдналися в єдину державу. Пильнуй, бо назва схожа, але інша – Королівство сербів, хорватів та словенців. Також Македонія та Чорногорія приєднаються до королівства трішечки пізніше. Представники новоствореної держави взяли участь у Паризькій мирній конференції 1919-1920 років, яка визначила майбутнє світу після Першої світової війни. А участь в цьому процесі королівства означала його визнання іншими гравцями світової арени. От ми маємо королівство сербів, хорватів та словенців. А звідки ж взялася Югославія? Про це далі за хронологією. Новостворене королівство, як і домовлялися раніше, стало конституційною монархією. Власне, самим правителем держави став король Петро І Карагеоргієвич. Але він був людиною поважного віку та мав проблеми зі здоров'ям, тому, по суті, його обов'язки виконував син, принц-регент Олександр Карагеоргійович. Саме він 1 грудня 1918 року проголошував утворення королівства. Невирішеним залишалося питання державного устрою. Мало того, що держава складалася з різних народів зі своїми національними особливостями, так ще й рівень економічного розвитку регіонів відрізнявся. Додавало градусу напруги й те, що їх розрізняла й релігія. Хорвати та словенці були католиками, серби, чорногорці та македонці – православними, а боснійці і герцеговинці сповідували іслам. Така розрізненість впливала на внутрішні процеси в державі. Тим більше, що основний вплив на політику новоствореної держави мали серби. Перше, з чим зіштовхнулося королівство, стали економічні проблеми. Війна завдала серйозних збитків інфраструктурі та економіці країни. Багато міст та промислових центрів зазнали руйнації, а це важко вплинуло на відновлення виробництва в державі. Економічної нестабільності додавало і те, що нова держава постала на уламках старої імперії, а це означало втрату ринків, колишніх економічних зв'язків та ділових контактів. Зрештою, різниця в економічному розвитку регіонів впливала на швидкість відновлення всієї економіки. Влада намагалася розв'язати ці проблеми через реформи. Зокрема, у 1919 році оголосили про проведення аграрної реформи. Вона мала перерозподілити землі та забезпечити справедливий доступ до землі для селян. По суті, планувалося зменшити нерівність серед сільського населення та власників землі. До кінця цього так і не вдалося зробити. Більш ніж половина всієї землі залишилася у володіннях великих землевласників. В цей час страйкують робітники, вимагають встановлення восьмигодинного робочого дня та соціальних гарантій.
Варто визнати, що їм вдалося досягти виконання цих вимог, однак на хвилі страйків в державі посилюються соціалістичні партії. Поступово економічна ситуація в державі покращилася, дійшли руки до розв'язання питань державного устрою. Цим займалися установчі збори, вибори до яких відбулися у 1920 році. А вже у наступному 1921 році вони ухвалили Конституцію Королівства сербів, хорватів та словенців. В історію вона увійшла як Відовданська конституція. Це через те, що її прийняли в день святого Відовдана. Відовданська конституція декларувала, що королівство є конституційною монархією з власним парламентом та правом монарха передавати свою владу у спадок. Король, а у 1921 році ним офіційно став Олександр І Карагеоргієвич, залишав за собою право визначати міжнародну політику держави, а також ставав головнокомандувачем і мав право призначати уряд. І хоча законодавчою владою у державі залишався парламент, король займався затвердженням прийнятих законів. Сам парламент мав назву Народна Скупщина і складався з однієї палати, членів якої обирали раз на 4 роки. Також, що важливо, Конституція закріпила унітарний статус держави. Жоден з регіонів країни не отримав певної самостійності, як про те говорилося на початку. Однак при цьому Конституція проголошувала права та свободи для населення, хоча реалізація цих прав була далеко від того, що декларувалося. Власне, через це у 20-х роках в королівстві загострилося національне питання, та рівність та права, про які говорила сербська влада, так і не стали реальністю. Ба більше, політика всередині держави набувала великосербських рис. Ця політика пропагувала ідею домінування сербів над іншими етнічними групами в межах новоствореної держави. Посилювався сербський вплив та домінування над іншими народами, зокрема хорватами, словенцями та іншими етнічними групами. Логічним результатом цього стали напружені відносини та конфлікти між різними народами всередині держави. Адже представники інших народів, зокрема хорвати та словенці, сприймали таку політику як загрозу свого самовизначення та ідентичності. Серед політиків все більше стає прихильників федералізму на противагу унітаризму. Серед народів розгортаються рухи за зрівняння всіх у політичних правах, лунають вимоги автономії. Найбільш активними в опозиції до влади були хорвати. Тому найбільш впливовою опозиційною партією в парламенті королівства стала Хорватська республіканська селянська партія на чолі з Степаном Радичем. Вона прагнула забезпечити більшу автономію для Хорватії в межах нової держави. В парламенті країни зібралися та дискутували між собою різні політичні партії різних представництв. Представники уряду виступали за збереження унітаризму, інші – за впровадження федералізму. Ці постійні суперечки та дискусії мали свій наслідок. У 1928 році під час однієї такої дискусії у парламенті сербський депутат вбив двох своїх хорватських опонентів та поранив Степана Радича.
Останній помер внаслідок цього поранення. Опозиція покинула парламент, відмовившись працювати, а ця ситуація ще більше загострила політичну кризу в державі. Що є найкращим способом вийти із політичної кризи? Можливо, вислухати всі сторони конфлікту? Домовитися про компроміс? Чи може таки піти на поступки тим народам, які об'єдналися в єдину державу? Поступитися своїми великосербськими ідеями? Жоден з цих варіантів не став варіантом для Олександра І. Він обрав державний переворот. 6 січня 1929 року король Олександр І розпустив парламент та скасував Конституцію 1921 року. Ухвалив рішення про встановлення авторитарного режиму та зосередив всю повноту влади в своїх руках. Розпочалось придушення політичних опонентів, заборона політичних партій. А ще Олександр І перейменував державу. Королівство сербів, хорватів та словенців перетворилося на Королівство Югославія. Він вирішив змінити назву держави на Югославія з метою підкреслити ідею єдності різних народів, що проживали в цій державі. Однак зміна назви точно не вплинула на єднання народів. Ситуація ускладнилася й світовою економічною кризою, знаною як Велика депресія. Ця криза призвела до значного росту безробіття в країні. Багато людей втратили роботу, що призвело до ще більшої соціальної напруги. В цих умовах Олександр І видає нову конституцію 1931 року, яка мала продемонструвати послаблення авторитарного режиму та відновлення роботи парламенту. Але насправді вибори до парламенту стали відкритими і влада могла контролювати голосування. Під тиском більшість голосувала за прихильних до влади. Чи варто говорити, що подібний маневр ще більше ускладнив становище короля? Напруга не послабилася, а лише посилилася. А наступним вибухом стало вбивство короля. У 1934 році у Франції представники хорватської революційної організації усташів вбили Олександра І. Його наступником став малолітній син Петро. Однак через вік він не міг правити державою, тому його регентом призначили двоюрідного брата Олександра І Павла. Зміна влади на певний час відволікла населення від внутрішніх справ в державі. Але вже згодом напруга повернулася. План вирішення національного питання так і не сформулювали. А в державі наростали ще й релігійні суперечності. На кінець 30-х років, перед початком Другої світової війни, королівство Югославія опинилося під загрозою розпаду, а це своєю чергою зробило його вразливим до зовнішньої загрози. Однією з таких загроз стане гітлерівська Німеччина. Але про це якось наступним разом.
Королівство сербів, хорватів та словенців утворилося на основі ідеї єднання південнослов'янських народів у єдиній державі. Однак цей процес спотворили проблеми внутрішньої політики, зокрема великосербська політика, яка виступала за переважання інтересів сербського народу у складі нової держави. Ця політика спричинила напругу та конфлікти з іншими народами, особливо з хорватами та словенцями, що викликало нестабільність всередині країни. Великосербська політика призвела до авторитаризму у владі та нехтування автономією регіонів. Перетворення королівства сербів, хорватів та словенців на королівство Югославія стало спробою зменшити етнічні та політичні розбіжності шляхом централізації влади. Але це не розв'язало внутрішні проблеми та конфлікти в країні, а навпаки, поглибило їх. І своєю чергою послабило новоутворену державу перед загрозою Другої світової війни. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.